Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок у Москві почався. Я хотів сказати якось незвичайно, але ні, це вже звично.
Друзья, очередная атака у нас дронов на Москву. Это не последний раз в любом случае.
І москвичам у цьому випадку точно не варто ні за що переживати, тому що, по-перше, це усе.
По плану.
А по-друге, це всього лише громкі звуки.
Раздался громкий звук.
Громкий звук.
Звук должен был бы быть. Нет.
Проте гучні звуки у Москві – це абсолютно ніщо у порівнянні із гучними звуками у тимчасово окупованому Криму. І у цьому випадку росіянам також абсолютно ні за що не варто переживати, тому що усього лиш відбувається лікування нацизму на цій території.
Мы лечим эту территорию от нацизма.
І про ось отакі специфічні лікувальні процедури, а також про погрози так званої Росії та Лукашенка у бік Польщі й буду сьогодні із вами говорити, але знову ж таки тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь просто зараз. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Почнемо із ранкової атаки на Москву.
Утром 24 июля пресечена попытка киевского режима осуществить террористическую атаку двумя беспилотными летательными аппаратами по объектам на территории города Москвы.
Міністерство війни так званої Росії повідомило, що російську столицю сьогодні приблизно о 4:30 ранку намагалися атакувати два невідомих безпілотники, але їх посадили і ніякої шкоди вони не завдали. Проте ця заява, м'яко кажучи, із реальністю не збігається.
БПЛА, прикиньте. Я же сказал, взорвется.
Вон. Бахнуло.
Один із дронів влетів у будівлю військового оркестру Міністерства оборони так званої Росії.
На Комсомольском проспекте обломки обнаружены у дома 17.
Другий безпілотник влетів у будівлю бізнес-центру, який розташований прямо навпроти управління ГРУ.
Другой попал в здание бизнес-центра на проспекте Лихачева.
Але от про один об'єкт росіяни чомусь взагалі нічого не повідомляють. Хоча є фото, на якому видно задимлення біля будівлі Міністерства оборони так званої Росії. Наслідки поки що невідомі. На жаль, серйозних руйнувань наче як немає. Але це, я впевнений, поки що. І самі росіяни розповідають про те, що було вчинено терористичну атаку. Теракт не інакше.
Попытка киевского режима осуществить террористическую атаку.
І ви не переплутайте, коли дрони летять у військові об'єкти у Москві, то це 100% теракти. А коли росіяни ракетою б'ють по собору в Одесі і закликають Одесу знищити, то це точно не тероризм.
Одессу зачем?
Портовые города.
Должны быть уничтожены, стерты с лица земли.
Звісно, мені, як і вам, хотілося б, щоб руйнування у Москві були набагато більшими, але, друзі, зачекайте, усьому свій час. А поки давайте поговоримо про тимчасово окупований Крим, точніше про те, як там вибухають склади із боєприпасами протягом останніх днів. Ось оце відео було зняте дні, по-моєму, 4 чи 5 тому.
Полуостров Крым – это, пожалуй, с точки зрения противовоздушной обороны и степени насыщенности средствами РЭБ, самый эффективно защищенный регион Российской Федерации.
Вже після того раптово у тимчасово окупованому Криму вибухнув іще один склад із боєприпасами росіян.
Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, пацаны.
Навіть Владімір Путін звернув увагу на демілітаризацію російської армії у тимчасово окупованому Криму та наказав Аксьонову Крим прикрити і вжити усіх потрібних заходів.
Немного действительно времени займет, все прогорит и закончится, но надо быть очень аккуратными сейчас еще.
Проте у Криму штормова погода, і сьогодні знову було знищено великий склад із боєприпасами російських загарбників у тимчасово окупованому Криму.
Это что такое?
Російські пропагандисти кажуть, що атака була комбінованою. Спочатку полетіли безпілотники, а після того прилетіли 4 ракети Storm Shadow і усі влучили у ціль.
Бум.
Удари у тимчасово окупованому Криму мають на меті не тільки позбавити росіян непотрібних їм складів із боєприпасами, а й перерізати логістику. А із логістикою у них там біда, особливо після попередньої атаки на Кримський міст. Росіяни використовують для забезпечення свого південного угруповання військ Кримську залізницю, і основна частина техніки і боєприпасів йде саме через окупований Крим, бо прямого залізничного сполучення між Донецькою областю, її окупованою частиною, і окупованою частиною Запорізької області у росіян немає. Частина тієї залізниці знаходиться під нашим вогневим контролем. І ще й після таких атак, як сьогодні, росіяни змушені зупиняти рух залізницею у тимчасово окупованому Криму. І це дуже добре, тому що проблем із забезпеченням їхніх військ у тимчасово окупованій частині Запорізької та Херсонської областей буде більше та більше. Навіть російські пропагандисти вже здогадуються, що саме відбувається, і кричать, що російська армія може опинитись у дуже поганому становищі. Натомість, поки ми виносимо російську логістику та склади із боєприпасами, самі росіяни продовжують завдавати ударів по портовій інфраструктурі та палити українське зерно, як сьогодні на Одещині вночі. Від російських ударів прозрівають вже навіть окремі представники УПЦ МП, які роками були лояльними до так званої Росії.
Русские твари попали в наш Преображенский собор, который Строила вся Одесса. Спасибо вам, русские братья. Спасибо вам, ваше святейшество, за то, что вы попали в самое сердце.
Немов знущаючись із представників УПЦ МП, Владімір Путін після російського ракетного удару по собору, який контролює УПЦ МП, пішов та показово поставив свічечку. Російська ж пропаганда дуже просто пояснює ракетний удар по собору. Насправді, удару як такого не було, та і собор ніколи не існував. Це усе вигадала українська пропаганда.
То, что произошло с собором в Одессе, ну, на мой взгляд, это абсолютно глупая, слепленная очень наскоряк информационно-психологическая операция, скорее больше провокация.
А щодо Владіміра Путіна, то він учора зустрічався у Москві з Лукашенком, який, ви не повірите, знову припхав туди мапу.
Я специально привез вам карту о переброске вооруженных сил Польши.
Владімір Путін так сильно поспішав на зустріч із Лукашенком, що навіть не помітив, як у себе у бункері на швидкуруч вдягнув не свої, а дитячі штанці.
За этим то, что вам было сказано, Западная Польша. Кусок.
Тим паче поспішати було заради чого. Лукашенко влаштував черговий стендап.
Они хотят оттяпать Западную Украину и присоединить к Польше.
А сегодня, когда Зеленский в шаге от сдачи Западной Украины Польше,
Взагалі, Лукашенко останнім часом намагається якомога більше тішити Владіміра Путіна досить дивними заявами.
А деньги ж просто так не дают.
Які тільки пригоди, за його словами, із ним не трапляються, то йому трупи підкидують,
От подбрасывания трупов до преднамеренных залетов.
а то він дізнається, що Польща планує напасти на Україну, або навпаки, Україна планує напасти на Польщу, чи навіть із Чехії прийдуть найманці і нападуть на Лукашенка.
Готовятся отряды в Польше, Литве, Чехии для того, чтобы в нужный момент перебросить в Беларусь.
Але такі заяви – це не випадковість, тому що зараз триває. Бачите, я записую відео, навіть коли сусіди довбають. Так ось, зараз триває інформаційна кампанія так званої Росії проти Польщі. Навіть он депутат Госдуми Картаполов погрожував полякам.
Есть такой Сувалкинский коридор. Ну, я очень хорошо знаю, что это такое.
Все хорошо знают.
Да, все хорошо знают. И вот этот Сувалкинский коридор, в случае чего, нам очень нужен.
І, власне, Лукашенко підігрує у цьому плані росіянам та розповідає казочки про те, що вже й вагнерівці збираються напасти на Польщу.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Погрожує полякам і особисто Владімір Путін. І ці погрози абсолютно такі ж, як ті, що лунали у бік України до повномасштабного вторгнення.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Це ж було вже.
Украина имени Владимира Ильича Ленина. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом.
Мы напомним.
Я не думаю, що станом на зараз є якась серйозна загроза з боку так званої Росії або Білорусі проти Польщі. Хоча бути, звісно, може усе що завгодно. Я припускаю, що усі оці заяви, усі оці погрози — це лише спроба залякати Польщу, щоби та припинила допомагати Україні як озброєннями, так і логістикою. Але у росіян точно нічого не вдасться. Навпаки, вони іще більше згуртують наших союзників на допомогу Україні. Але й ми, громадяни України, продовжуємо робити своє. Завдяки вашим регулярним донатам на військо ми у кілька підрозділів за їхніми запитами передали транспорт, зарядну станцію та безпілотники. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що ви постійно підтримуєте українську армію. Це зараз дуже важливо, і кожна ваша гривня реально наближає українську перемогу.